Всім привіт-привіт! Ну і що? Сьогодні я вам розповім прогноз на серпень 2025 рік. І знову буду паралельно вам показувати щось і розповідати. До середини серпня Сонце буде знаходитися в знакі Рак по ведичній астрології. Я вже десь про це писала у себе в блозі, як впливає знак Рак, як будуть проявлятися енергії в цьому знакі. Подивіться, яка краса! Ви знаєте, що знаком Рак управляє планета Луна, місяць. Тому місяць нас робить такими емоційними, чутливими. Тому це такий трішечки емоційний час, коли треба обережно себе поводити, обережно говорити, підбирати слова, щоб не образити своїх близьких. Коли сонце проходить знак Рак, то всі люди стають більш чутливішими. Це впливає повністю, повністю на всіх людей на землі. Все у нас циклічно, і сонце в знакі Рак буває кожного року з середини липня до середини серпня. В цей період треба собі так організувати життя, щоб було більше затишку, щоб був спокій вдома з рідними, щоб було менше метушні. І нагадую, що треба дуже обережно ставитися до своїх слів в цей період. А вже з 16 серпня сонце перейде в знак Лева і буде зовсім інша енергетика. Знак Лева, бачите, зараз заберу мій коврик, трішки незручно, але нічого. І пройдемося з вами. Знаком Лев управляє вже планета Сонце. Оці дві планети, Сонце і Луна, це дві царські королівські планети. Сонце – це зовсім інша енергетика. Це вже такий вогонь, можна так сказати. Коли Сонце проходить знак Лев, то така це енергія впевненості. Якщо в цей період народжуються люди з середини серпня до середини вересня, то це люди з сильним сонцем в гороскопі, які впевнені у собі часто. Так, є багато нюансів, які ще впливають, але часто це впевнені у собі люди. І підемо в ту сторону. І з'явиться що? Енергія. Буде більше енергії, більше бажання діяти, щось робити. Люди захотять себе показувати, буде проявлятися харизма.
І творчі якісь, можливо, задатки. Буде прана, життєва сила, енергія, бо сонце її дає. Можна щось робити, активно зустрічатися <clears throat> з кимось, домовлятися, проявляти себе, показувати себе. А Меркурій, не забувайте, що Меркурій ретроградний до кінця, до 11 серпня включно. До кінця серпня Меркурій перебуває в знакі Рак. Те, що він ретроградний до 11 числа, то потрібно це враховувати. Меркурій любить робити путаниці. Особисто я наблюдаю, спостерігаю, як техніка глючить постійно. Постійно у мене приложення зараз глючить, телефон, якісь такі незрозумілі мошенники зараз теж загострилися, так? Треба до 11-го включно серпня обережно з цим всім техніку нову не купувати, бути обережними в комунікаціях, по можливості нічого не починати важливого, документи перевіряти. Нагадую, що все індивідуально, але от в основному. Венера в Близнюках до 20 серпня. І Венера у нас відповідає за творчість, за красу, за любов. В знакі Близнюках вона така стає легка, дуже з'являється таке бажання знайомитися, спілкуватися, подорожувати. Тут вона активна така, тут можна експериментувати з зовнішністю. Венера ж у нас відповідає за красу, тому можна купувати щось, новий одяг, змінювати стиль, експериментувати, пробувати нове. Якщо у вас стосунки, то з партнером додавати щось нове в стосунки, разом їздити, разом навчатися, якось новизну якусь додавати, важливо. І 8 серпня буде повня, повнолуння, до 9 серпня 9:55 ранку по Києву. На повнолуння, ви знаєте, також емоції зашкалюють часто. Треба бути спокійними, ні з ким не сваритися. І Контролювати емоції. Найголовніше на повнолуння. В цей період треба очищати себе, очищати простір навколо себе. Контакт з водою дуже добре. Молодий місяць у нас почнеться 23 серпня і вже потім зростаючий місяць на 2 тижні, коли можна нове починати і так далі. Але ж не забувайте, що потім у нас вересень піде, в вересні коридор затемнень. Але все одно з 23 серпня буде більше енергії. Тобто і на початку у нас серпня також зростаючий місяць до повні, до 8 числа. І потім починається з 23 серпня також зростаючий місяць. Нові починання всі треба робити на зростаючий місяць. Але не в перші дні, коли безлуння, там перший день, а коли вже луна буде набирати обороти, коли місяць буде зростати. Гарна новина, про яку я писала також вчора, але забула в Інстаграм дописати, що у нас нарешті на небі завершилася Каласарпа йога. Це коли всі планети майже, да, та всі, інколи Луна виходила, були зажаті між двома невидимими планетами – Раху та Кету. І це дуже така була погана комбінація, яка впливала негативно. Нарешті вже Марс змінив положення, і тепер уже немає цієї йоги негативної. Вона давала дуже велике напруження. Також гарна новина в тому, що вже немає з'єднання Кету і Марса. Також дуже було негативне з'єднання цих планет в знакі Лев, в вогняному знакі. Також уже вони роз'єдналися. Кету залишився в знакі Лев, а Марс перейшов в знак Діву. Уже менше конфліктів, менше напруги, більше спокою і ясності. І взагалі, от Марс як перейшов в знак Діви, більш спокійний земний знак, то це вже добре, тому вже в серпні енергія, Марс – це наша енергія, вона більш така стримана, зосереджена, менше агресії вже. Знак Діви, він такий дуже педантичний, чистоплотний знак. Тому класно направити свою енергію на те, щоб наводити порядок, зосередитись на чомусь, робити якісь побутові справи. Ще знак Діви, він дуже сильно пов'язаний з здоров'ям, тому що знак Діви в абстрактному гороскопі управляє шостим будинком, це дом здоров'я, тому дуже добре всім людям направити свою енергію на те, щоб покращувати своє здоров'я, вести здоровий образ життя. До речі, я ж йду з пілатесу, я щойно на вулиці проводила на майданчику пілатес. У мене є жіночий онлайн-клуб Sunrise Women Club. Там у нас проходить йога, пілатес, фітнес, там у нас корисні рубрики, чат учасниць, приєднуйтесь. Там дуже символічна ціна, систематично ми тренуємося і якраз направляємо увагу на своє здоров'я, покращення самопочуття. Нагадую, на небі зараз дві ретроградні планети, якось перед цим у нас не було жодної, було круто, а зараз дві. Але Меркурій тимчасово до 11 серпня, а Сатурн він буде аж до кінця листопада ретроградний. А що це дає? Да? Сатурн – це планета дуже серйозна, планета карми, дисципліни. Це наш такий кармічний вчитель. І коли ретроградна планета, вона трішки замідляє своє рух свій, тому може давати затримки, які пов'язані з якимись великими планами. Тому якісь всі справи у людей можуть йти трохи повільніше, ніж звичайно, і треба розвивати терпіння, не спішити, розуміти, що тимчасово, тим паче ще і серпень. В серпні також у всіх якось буває, що менше справ, багато хто відпочиває. Тому не треба переживати, треба просто проявляти терпіння і розуміти, що в цей період якісь справи можуть потребувати більше якихось зусиль, ніж зазвичай. Особливо все, що стосується кар'єри, відповідальності, може потребувати більше часу і терпіння. І кидати не треба, якщо ви розумієте, це просто багато хто думає, що та, погано, не те щось я вибрала, треба щось друге, щось не йде, а це просто треба терпіння в цей час і маленькими кроками бити в одну точку, як я люблю говорити, бити в одну точку. Також весь серпень ще буде тривати опозиція Марса і Сатурна. Вони стоять один навпроти одного, аспектують один одного.
Оце єдине, що не дуже добре, тому що це дає протиріччя багато. Марс і Сатурн, навіть коли вони аспектують, то вони впливають один на одного, то також може давати трішечки якісь затримки. Важливо не поспішати, не тиснути на себе, не тиснути на інших, контролювати емоції, не допускати імпульсивності. В серпні все одно більш-менш кращі енергії, спокійніші, ніж були в липні, менше напруги, менше негативу, можна так сказати. Важливо, особливо, якщо ви будете більш структурні, терплячі, ну і на позитиві. І серпень – це місяць, коли нам треба вже планувати осінь нашу. Я люблю розділяти рік на сезони. От 3 місяці літа, 3 місяці осені, 3 місяці зими, 3 місяці весни. І дуже-дуже рекомендую, якщо ви будете писати плани на сезони. І в серпні можна приділяти увагу, написати до чого, написати намір на вашу осінь, до чого ви хочете прийти, які у вас цілі, куди поїхати, з ким зустрітися, що прочитати і так далі. Для того, щоб у вас був фокус, для того, щоб у вас була ясність. Думати про майбутнє, планувати також треба. Надіюсь, інформація вам була корисна. Чекаю вас на повному розборі натальної карти. Зараз при замовленні повного розбору натальної карти ви отримуєте прогноз на рік у подарунок, також доступ до одного з курсів. Підписуйтесь на Instagram, там я кожного дня, там є сторіс, важлива інформація, пости, рілси. До зустрічі в наступних відео. Бажаю вам удачі!